Олекса Стороженко. Мірошник. Оповідання. У вербівських хуторах був у мене кум Сидір Кравченко. Хуторяни Мірошником його прозвали, бо збудував він собі вітрячок та так його гарно налагодив, що який би тихий вітерець не віяв, усі вітряки стоять, а його вітрячок крутиться. Знатний був чолов'яга той Сидір. Правдива душа, навіки чесна і богобоязна. Частенько мені доводилося бачитися з ним, бо тоді ходив я ще на охоту качок стрілять. Деколи підеш понад плесами, то й не счуєшся, як і за Варварівкою опинишся біля Сидорової хати. От, було, зайдеш до його та й переночуєш у вітрячку. Раз по весні налетіло до нас на Тернівку гагар, от я узяв рушницю та й пішов, чи не встрелю якої. Очерети ще не дуже піднялись, так ніяк не підкрадешся. Птиця, бач, дуже сторожка. Тільки зблизишся, зараз здіймається і переліта на другі плеса. Вже надвечір, як посутеніло, проминувши кумів хутір, підкрався і встрелив таки одну. Підходжу до вітрячка, бачу, світиться у віконце, прорізане у дверях, так собі невеличке. Голова тільки й пролізе, та й думаю собі. Усуну я у те віконце гагару. За що вона здасться кумові? Зійшов тихенько по східцях та й сунув у віконце. А кум побачив, як скрикне: «Свят, свят!» Та ну хреститься. Дивлюсь у щілину, а він аж зблід, аж борошном його присипало. Я тоді як засміюсь: не лякайсь, кажу, Сидоре, це я. Відчинив двері, увійшов, а він дрижить та все знай хрестить мене, думає, чи не чортяка це у моєму образі прийшов до нього. Не бійся, кажу, я сам тебе перехрещу, та й перехрестив. Це ти, Грицьку? Пита. Та я ж, кажу. Ну, та й здорово ж ти мене налякав, каже. Як побачив я твою бісовську гагару, то вона мені здалась страшніш от самісінького чорта. Як таки, кажу, злякаться птиці? Це, кажу, від того, що у тебе казна що на думці. Ми не святі, щоб до нас чорти ходили. Каже, коли ж, бач, я ляканий, мені вже два рази привиджувалась якась мара. Чи не така, кажу, як і ся? Коли б така, каже, а то превелике мені лихо напророчила.
Як же вона тобі привиджувалась? Питаю. Ой, слухай, каже, та й міркуй собі, коли розчовпеш, що воно за мара така. Ти ж знав, каже, старшого мого сина Івана. Та як не знать, кажу. Йому ще батьків син прізвище приложили. А знаєш, з чого йому таке прізвище приложили? Пита. Не знаю, кажу. Так слухай, каже. Як я одружився, на перший рік послав нам Бог сина, оцього Івана. Уродився він дуже слабий, думали, що зараз і умре. Уночі й охрестили. І розказать не можна, яка нам морока була з тією дитиною. Цілісінький день і цілісіньку ніч кричить, неначе з нього чорти лика деруть. Бідна моя жінка за ним і сама трохи ніг не відкинула. А воно сердешне висохло і викоренилось, одні тільки хрящі зостались. Через 2 роки послав нам Бог другого сина. От матері вже не до хорого, та, правді кажучи, і обридло воно тільки нам. Чимало прийняли ми гріха, благаючи Господа, щоб він прийняв його до себе. Було, жінка возиться з меншеньким, а сього слабого положить на піл, то воно кричить, поки не посиніє і не простягнеться, як не живе. Було, вернусь я з вітряка і стану гримать на жінку, то вона обіллється сльозами та й отказує: що ж мені з ним робить? Воно і само вмре, і мене з дитиною за собою потягне. Дуже мені стало жаль хлопчика. Було, візьму його на руки, от воно й замовкне. От я й ношуся з ним, піду молоть, та й і його беру з собою. Пестую його, годую кашкою. Стало воно потрошку та потрошку одужувать. Піднялось на ноги і забелькотіло: «Тату, Бозя!» Через 2 роки виходилось. І такий з нього гарний хлопець став, що кому не скажеш, що це той Плакса, що хирів, то й віри не йме. А до мене так привикло, що й матері не знало. Було, жінка стане надівать йому сорочечку, то воно од неї і рученятами, і ноженятами. «Іди собі геть», – заголосить, «нехай мене тато одягає». То було, я його і обуваю, і одягаю. Деколи восени або зимою поїду у поле, та його не візьму. То такий галас підійме, за возом женеться та просить, щоб і його з собою взяв. Було і змерзне, і виголодається, а мовчить, терпить, аби тільки з батьком бути.
Як вже підріс трошки, то було, Бог його зна від чого, думку мою відгадував. Інколи, як уночі мелеш, вигорить у каганці світло або не стане в гамані тютюну, то він прокинеться, принесе мені та й каже: «Спочиньте, тату, а я за вас доглежу, то я й засну». А він порається біля млина і засипа, і отсипа, наче мірошник. Так від того, що він мені так догоджав, і я кохався в йому, хуторяни й приложили йому прізвище батьків син. Виріс мій Іван, такий став з нього бравий парубок, що кращого не було у всій околиці. Головою вищий од мене, а вже що за добра та щира душа, то не знаю, чи наградив когось Господь такою дитиною. Вже став я шукать йому подружжя, так на яку дівчину не гляну, усе здається мені не до пари. Коли раз заїздить до мене десятник та й каже: «Голова казав, щоб ви навідались до його у Вербки, щось має вам казати». На другий день раненько пішов я у Вербки. Уходжу у волосне правління, дивлюсь, повнісінька хата народу. Голова з писарем сидять за столом і розглядують якісь бумаги. Підійшов я до столу і кажу: «Здорові були, а чого вам треба?» «Некрутський набір, Сидоре», – отказав голова, – «твій Іван на черзі». Неначе гострим ножем мене в серце штрикнуло, неначе поміст підо мною ходором заходив, ледве встояв на ногах. «Що, – каже голова, – жаль батьківського сина, аж з виду змінився». «Ні, – кажу, – поспішав до вас та трохи втомився. Сам не знаю, що й кажу. Сів на лавці та й попросив напиться. Принесли кухлик, ледве проковтнув, так мені горло здавило. Оддихав трохи та й пішов додому. Іду, нічого не бачу й не чую, неначе неживий. Вийшов у степ, ударивсь об землю і облився сльозами, гіркими сльозами. Наплакавсь у волю, умивсь біля плеса, щоб не пізнали, що плакав, та й пішов додому. Не доходячи верстви зо дві до моєї хати, дивлюсь, іде Іван мені назустріч. Куди б я пішов, то вже як вертаюсь, він вийде до мене назустріч. Тільки його побачив, знов мене вхопило за серце. Хто мене тепереньки, думаю собі, буде стрічати, хто догледить і втішить на старості? Глянув він на мене та й пита: «Чого се, тату, ви так з виду змінились, може, не здужаєте?» «Некрутський набір, сину, кажу. Завтра підемо у...» Не стало й мови, так я тільки махнув рукою у ту сторону, де вербки.
Чого ж ви зажурились, тату, каже, хіба не знали, що я на черзі? Не знав, кажу, і в голові собі цього не клав. Став він мене втішать, заспокоювать. Не журіться, тату, каже, некрутства, як смерті не минуть. Послужу, каже, коли Господь поможе. Прийду до вас в отпуск, оженюсь та й вас візьму до себе. Заголосила й жінка, як довідалась про наше горе. Та вже, як вона не вбивалась, я добре бачив, що не так їй жаль сина, як мені. На другий день повів я Івана у Вербки. Зміряли його, огледіли та, забивши у колодки, погнали у Катеринослав. І я з ним пішов. На моїх очах у некрутському присутствії виголили йому лоб, одягли москалем, а там знов погнали, не знаю вже куди. Як стали прощаться, то якби нас не розняли, то, здається, так би обох і в домовину положили. Не знаю вже, як би я й додому вернувся, коли б не наші хуторяни, вертаючись з Катеринослава, не довезли мене і не догледіли у дорозі. Як несамовитий став, сяду, то вже не встану, поки не зведуть. Хоч 3 дні не їстиму, а вже не попрошу, поки не нагодують, як маленьку дитину. Було, жінка й діти, дивлячись на мене, плачуть, а я й не чую того хлипання й не бачу, як вони за мною убиваються. Водили мене до знахурок, і піп уговорював, і молитви читав, так нічогісінько не вдіяли. Коли на 8-й місяць привезла жінка з Павлограда од Івана письмо. Пішли до батюшки, от він нам і прочитав. Пише Іван і пише власною рукою, бо вже й письменний став, що він, хвалити Господа, живий і здоровий, що й начальство його любить, а служить він у кінній артилерії аж у Верхньодніпровському. Як прочитали мені те письмо, то неначе світ я побачив. Було, як гірко мені стане, то я піду до Майбороди або до Варварівки до писаря, то вони мені по 10 разів те письмо читають. Вже й на пам'ять його вивчив, неначе й сам письменний. На яке слово не гляну у тому письмі, то й знаю, що воно таке. Було, молюся уранці і ввечері, то з молитвами і письмо прохарамаркаю. Полегшало мені трохи, однак усе таки чуджуся світом, ніяк не заспокоюсь. От люди й стали мені совітувать. Ти б, Сидоре, навідавсь до сина, проходився б, то, може б, і одужав.
Як се почув, то неначе мені очі розв'язали. Зараз таки і зібравсь, взяв з собою грошенят та й помандрував у Верхньодніпровське. На сьомий день там і став. Розпитав, де москалі квартирують, от мене й привели на ротний двір. Дивлюсь, біля воріт стоїть москаль. Чи тутечки, питаю, Іван Кравченко? Батьків син? Отказує москаль. Глянь, кажу, і у вас він так прозивається. Так, каже, він себе записав у списках, а на що вам його? Він, кажу, батьків син, а я синів батько, так от на що. Будьте ласкаві, кажу, скажіть, де він? У нашій роті служить, каже. Тільки теперечки його нема на ротному дворі, пішов на муштру. Де ж та муштра у вас? На вигоні, каже. От як підеш цією вуличкою, то сам побачиш, де вони марширують. Пішов я вуличкою, іду, неначе хто у спину мене штовха, а серце то котить, як з грудей не вискочить. Тільки виткнувсь із-за вугла, аж бачу, дибають москалі рядками. Зблизивсь, дивлюсь, як не повилазять, так ніяк не пізнаю, де мій Іван. Усі москалі як один і дибають, і стоять. Дойшов до командира, роздививсь, аж третій москаль з краю мій Іван. Як скрикнув: «Іване!» А він до мене: «Батьку!» Оком не змигнуть, як ми вже один одного до серця тулили і чоломкались. Здалось мені, неначе я на небі опинився, коли чую, командир репетує: «Смирно! Як ти осміливсь, сякий такий з хронту виходить, палок!» Іван отчахнувсь од мене, стоїть наввипинки перед командиром і на батька не дивиться. Не вогнів вам, ваше благородіє, кажу, я його батько, щоб ви знали. Побачив батька, кажу, вийдеш з самого раю, не то що з вашого хронту. У хронті, отказує командир, нема ні батька, ні матері. Він добрий син, а не справний солдат, а несправних б'ють. Не хваліть, кажу, і не бийте, а коли вже вам схотілось вибить, то вибийте мене. Вам за це ще подякую, Богу за вас помолюсь. Я, каже, не маю права тебе бить, не маю права і його простить. Поки ми отак розмовляли, і паліччя нанесли. Зняли з сердешного Івана мундир, вхопили два москалі за руки, розіп'яли і почали дубасить. Я плачу, кривавими сльозами вмиваюсь, до ніг кланяюсь командирові, землю їм та прошу, а сина б'ють. Однак, як не били, а голосу він не подав, щоб ще гірш не завдать батькові жалю. Як скінчилась муштра, командир підізвав до себе Івана і на мене кивнув. Підійшов Іван і я, а командир і пита мене.
Чи довго, старий, погостюєш у нас? Як так, кажу, будуть обижать мого сина, то я не хочу не то у вас гостювать і по світу ходить. Не сердься, старий, каже. За битого двох небитих дають, та й не беруть. Я, каже, твоїм сином доволен. Справний він по службі і поведіння хорошого. Чи ви, кажу, і у вічі його не бачили, як я вже знав, якого він поведіння. Ну, каже, нехай же він погуляє з тобою. Увольняю його од усякої служби, нехай тільки ходить на вченіє раз у день. Подякували командира та й пішли. Ну, та й сваркий же ж твій командир, кажу, і батькові не уважив. Ні, тату, він у нас добрий. Бачите, вибив і пожалував. Я б, каже, ще готов стільки прийнять за те, що позволив з вами бути. Привів мене Іван до себе на квартиру. Повиймав з чамайданчика свої книжки, з писання мені прочитав. Вже й малювать навчивсь. Змалював на папері нашу хату, та так живо, тільки глянув зараз і пізнав. Так само і верби, і колодязь біля хати, і вітрячок. Цілий тиждень з ним бавився, знов мене втішав, як і до некрутства. Знайдіть мені, тату, каже, дівчину. Я прийду до вас в отпуск, одружусь та й візьму вас до себе. А брати будуть доглядати матір, а я вас. А як, кажу, поженуть вас на війну? А що ж, каже, карай Боже сим. Тоді візьмете мою жінку і поїдете собі додому. За тиждень, що з сином прожив, зовсім одужав. Де та у біса хвороба поділась? Вернувся додому веселий, думаю собі, справді, оженю Івана та й поїду до його жить. Може, приведе мене Господь і онука отак виносить, як собі сина. Щомісяця посилав мені Іван письма, та так гарно став писать, що раз, як я показав голові, то він аж зацмокав. От якби такого, каже, нам писарчука добути. Раз перед великодніми святками прислав нам Іван письмо. Пише, що з турком війна, так і їх рота іде у Туреччину. Слухаючи ту звістку, не знав я, чи мені журиться, чи ні, бо Іван дуже зрадів, почувши про ту гаспидську війну. З Туреччини Іван прислав два тільки письма. Перше з-під Шумни дав звістку, що почепили йому кавалерію, а друге з Волощини, що зроблено його унтером. Скоренько після сього письма почули і про замиреніє. Ну, думаю, хвалити Господа. Теперечки і син не забариться, вже й гарну дівчину у Павлограді для нього намітив, міщаночка і хорошого роду.
Кілька днів після того, як почули про те замиреніє, увечері сиджу собі у вітрячку, мелю та й згадую про сина. Коли так ненароком зирк, аж на сволоці над ступами щось сидить. Не звір і не птиця, неначе купа, чорна, як саджа, і голова у його, і очі, сидить і пильно дивиться на мене. А далі чую, каже: «Сидоре, сьогодні твій син Іван помер». Як се почув, то неначе у мене хто серце з грудей вирвав. Зазвонило у вушах, кругом мене усе покотилось, так я, як неживий, бебехнувся об поміст, мабуть, довгенько і лежав, бо як опам'ятовувавсь, то вже й каганець погас, і жито перемололося, що засипав. Засвітив світло, так мені сумно, гірко. Помоливсь Богові та й став згадувать, як воно мені привиділось. Чи не приснилось, думаю, так ні, не спав. От я узяв ніж та й зарубив на стінці 3 октября. Ось подивіться лишень, Грицьку, каже, показуючи на стінку, і теперечки ще видко. Глянув я, аж справді, 3 дірочки, а зверху 10 палічок, цебто третє число і 10-й місяць, октябрь. Так, бачите, зарублюють неписьменні люди. Ну, розказуй, Сидоро, кажу, розказуй. Так ото, каже, як зайнялось на світ, пішов я у Юр'ївку до батюшки, розказую йому і плачу. А він як почне мене лаять. Як тобі, Сидоре, не гріх, каже, казна від чого вбиваться та гнівить Господа. Все тобі приснилось або здалось. Так чого вже мені батюшка не казав, як і я себе не вспокоював, а все мені здавалось, що мого Івана нема вже на сім світі. На Івана пішов я до церкви, даю попові коповика, щоб отправив молебень, та й кажу: «Будьте ласкаві, батюшко, отправте панахиду по Івану». А піп: «Хіба він помер?» Так я схаменувсь та й кажу: «Не я се вам казав, мабуть, се казала моя душа». Минулась весна, наступило й літо, а од мого Івана нема ніякої звістки. Та вже заїхав до мене знакомий лемонтирщик і сказав, що та рота, де служить мій син, теперечки квартирує у Романковій.
От я, не гаючись, і пішов у Романкову, думаю собі, треба довідаться, як там молиться, за здравіє чи за упокій, і в який день поминать. Прийшов у Романкову, знайшов ротний двір, дивлюсь, багацько ходить москалів, а мого Івана нема. Стою біля воріт, боюся й питать. Коли підійшов до мене один москаль та й пита: «А чого тобі треба, чоловіче?» А що, кажу, нема вже у вас Івана Кравченка, батькового сина? Нема, каже, помер. Коли ж він помер? Питаю, неначе і не жаль мені його. Піди, каже, у канцелярію, там тобі скажуть. Пішов я в канцелярію, дав писареві четвертака, от він пошукав у бумагах та й каже: Іван Кравченко, батьків син, помер 3 октября 1828 году. Так оце раз. А вдруге так було. Годів зо три після смерті Івана у восени іду я у вітрячок, а жінка заходжується хату мазать. Навернув я на вітер свій вітрячок, засипав жита та запаливши люльку і сиджу собі. Коли зирк вгору, аж сидить таке саме, як і тоді, і на тім же місці, на сволоці над ступами і дивиться на мене. Так мене холодом і окотило, дарма що вдень. Дивилось, дивилось та й каже: Сидоре, твоя жінка вмерла. Схопився я, як скрикну: щезни, не ходи до мене, цур тобі. А воно: ще раз, каже, до тебе прийду. Та й щезло. Перехрестився я. Стою, як опарений, коли чую, щось тупотить. Виглянув у віконце, дивлюсь, біжить менша дочка. Ідіть швидше, тату, каже, ледве переводячи дух, глинище матір задавило. Прибіг я до глинища, вже откопали. Дивлюсь, лежить моя жінка нежива. Так отакі то мені на віку притчі лучались, кажу ж тобі, що я вже ляканий. І що воно таке, каже, не розчовпе і сам німецький батько, не то, що ми з тобою, Грицьку. А втретє ще не бачив? Спитав я Сидора. Ні, каже, ще не бачив. Годів через два після сього, як оце розказував мені кум, приїздить до нас варваровський приказчик. Побачив мене та й каже: Грицьку, наш мірошник дуба дав. Чи справді? Кажу я. Я ж його бачив на тім тижні, здоровий був. На тім тижні, каже. А позавчора вмер, як кажуть, скоропостижно. Сьогодні, каже, і суд прибіжить, будуть різать.
Почувши це, пішов я на кумів хутір. Приходжу, вже й поховали. Став я розпитуватися, з чого і як він помер. От старший син Павло й розказав мені. Увечері, каже, тільки що світло засвітили. Прийшов з вітрячка батько та й каже мені: запряжи кобилу та швидше їдь до батюшки, нехай приїде зі святими дарами. Нащо, тату? Питаю. Щоб мене запричастить, бо я сьогодні умру. Бог з вами, тату, кажу, що се ви вигадуєте, ви ж, хвалити Господа, здорові. Роби, каже, що тобі кажуть. Як вмру без покаяння, то на твоїй душі гріх буде. Привіз попа. Увійшли у хату, дивлюсь, батько сидить на покуті, вже й сестри, що заміжем поприходили. Глянув на його батюшка та й пита: що се з тобою, Сидоре? Сьогодні умру, каже, висповідайте і запричастіть. Бог з тобою, Сидоре, каже піп, ти ж здоровий. Коли хочеш, щоб я тебе запричастив, говій. А так, каже, не можна, гріх. Як збрешу, батюшко, отказує батько, то буде мій гріх, а як умру, то буде і мій, і ваш. Звелів нам піп повиходить з хати, а як висповідав і запричастив, знов нас позвали. Сестри стали голосить, а я з братом дивимось на батька, якось не ймемо віри, щоб він вмер. Одімкнув батько скриню, витяг капшук з грішми та й каже нам: нехай хата достається меншому. Тобі, каже до мене, 200 рублів на будову, а сестрам по 50. Живіть, каже, як і жили, чесно, не забувайте батька й матері, то й ваші діти вас не забудуть. Сів біля столу та й став згадувати про Івана. Сьогодні, каже, побачусь з ним. Так розказує, неначе здоровий. Коли раптом як зітхне, та руку до серця притис і пильно на нас поглянув, далі зітхнув удруге та й схилився на стіл. До його неживий. Не схотів піп поховать, так ото, каже, виїздив суд і пороли. Лікар казав, що у покійника була якась хвороба у серці. Ну, як розказав мені Павло, так я зараз догадався, що це, мабуть, утретє до кума приходило. Дуже мені жаль кума. Добра і чесна була людина, і теперечки, як ідеш побіля вербівських хуторів та глянеш на вітряки, то жаль так і вхопить за серце. Всі крутяться, а кумів стоїть собі, похилившись. Нема вже мірошника, царство йому небесне.